Привіт! Сьогодні ми зануримося у світ сіамських котів, найелегантнішої породи. Сіамські коти походять з Таїланду, де були шанованими мешканцями палаців та храмів 14 століття. Сіамські коти мають унікальне забарвлення колорпойнт, світле тіло з темними мордочкою, вухами, лапами та хвостом. Їхні глибокі, мигдалоподібні блакитні очі ніби дивляться прямо у вашу душу. Розумні та товариські, вони обожнюють увагу, дуже балакучі, спілкуючись різноманітними звуками. Надзвичайно грайливі та енергійні, завжди готові до пригод та ігор, вони чудові компаньйони. Сіамці сильно прив'язуються до власників, страждають від самотності, якщо їх залишати. Коротка шерсть не потребує складного догляду, але важливо чистити зуби та вуха. Колись сіамські коти мали косоокість та зламаний хвіст, але селекція зробила риси рідкісними. Шукаєте вірного, розумного, розмовного друга? Сіамський кіт – ідеальний вибір. Підпишіться, щоб дізнатися більше про котів.